Доброго дня, мої хороші дітки! Послухайте віршик. Ранком вона встала, постіль не прибрала і надула губки, нащо чистить зубки? Умивалась на швидку, бруд увесь на рушнику. Отака Гануля, дівчинка бруднуля. Дітки, скажіть, а про кого цей віршик? Так, про дівчинку бруднулю. Давайте поговоримо про те, що слід робити, а що ні.
Треба чистити зубки та вмиватися, мити ручки.
А тепер я вам загадаю загадки, а ви спробуйте їх відгадати. Чищу зубки кожен день, дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна
Щітка, молодці.
Має зуби, а не кусається.
Молодці, це гребінець.
Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик, мій м'якесенький.
Рушник, молодці.
Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько, візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що, крім цього, треба, дітки? Ще й зубну
пасту. Молодці.
Молодці, дітки! А тепер давайте пограємо в гру «Що з чим дружить».
З чим дружить мило? З ручками. З чим дружить рушничок? З обличчям. З чим дружить хусточка? З носиком. З чим дружить гребінець? З волоссям. З чим дружить зубна щітка? З зубками.
Дітки, про що ми сьогодні з вами говорили? Про предмети гігієни, про зубну щітку, про гребінець, про рушничок, про мило, про хусточку. Які ви сьогодні були молодці! Дякую вам, дітки, і до побачення!